Давайте закінчили.
Наполягаємо.
Закінчуйте, будь ласка, бо ви переходите зараз на особистості.
Одну секундочку можна.
Ви, ви зі мною, коли ви говорили зі мною про виступ, говорили зовсім про інші речі.
Наполягаємо. Так.
Будь ласка, про те, що ми з вами домовилися, про те говоримо, а, а не переходимо на особистості і на ображання.
Так, на тому місці. У мене є всі документи, я можу зараз вам представити. Всі ділянки можу вам дати зараз. Можна вам дати прокуратурі, е, органам і вам.
Є представники прокуратури, є представники органів, правоохоронних органів.
У мене зараз документи всі є. Хорошо.
Будь ласка, звертайтеся.
Наш, наші е, активісти вже готовлять е, листи е, до е, Комітету Верховної Ради по боротьбі з корупцією. Значить, е, ахне вся Європа від цього, я вам е, обіцяю. Це айсберг.
Закругляйте.
Мої діти писали заяву на одержання земельних ділянок під забудову, дві тисячі четвертий рік. Так само відповідь від попереднього голови, від теперішнього землі немає. За підписом Геннадія Москаля є велика стаття, є, значить, великий матеріал, в якому надається інформація про те, що саме пан Карпенчук очолює злочинне угрупування по розкраданню, по розба-, по дерибану землі, і в його вхо-, входять так само такі посадові особи, як, е, Свінтозельський і, е, і пан Загіней. Так що у нас, е, в районі дуже і дуже неблагополучна ситуація із питанням землі, яку використано для того, щоб, е, збагатитися, неначе люди, якщо, якщо перемогли на виборах, неначе виграли лотерейний, е, квиток з величезним ви-, з величезним виграшем.
На наступній сесії знов буде оголошено про судову справу.
Будь ласка, депутат Свінтозерський Микола Іванович.
Вже є прецедент. Ми будемо в суді.
Нас прийде стільки людей, що вам буде дурно. І нас є... Чого ти лякаєш? Я тобі особисто
Тихо.
Я собі
давала звернення і получала від тебе відписку.
Стоп, ну будь ласка. Ви зараз переводите все, ваш виступ такий гарний, переводите в балаган.
відійдіть. Ви говорили про те, що, по-перше, це не стосується депутатів районної ради і рішення районної ради про те, що ви тут виступали як одна особа, так і друга. По-друге, я чому виступив? Я... Названо було моє прізвище. Говорили, що Карпенчук подав. У мене є підстави подати також на кляузу, яка була тут оголошена на сесії.
Я повторюю, матеріал
Про те,
Будь ласка, ви виступили, будь ласка, сядьте на
Геннадія Москаля на сайті
що пан
своє місце.
Верховної Ради називалося ваше прізвище.
Свінтозельський, я не знаю, де моє там називається прізвище, але про те, що Свінтозельський займався дерибаном землі в Рівненському районі. Працюючи головою Рівненської районної ради майже вісім років, я собі особисто, ні члени моєї сім'ї, маючи на те право, бо працюючи в Рівненському районі, вся сім'я практично, жодної ділянки ні в одному населеному пункту чи ні в одній сільській раді не взяла. Це перше. Друге.
Депутати районної ради, голова районної ради ніякого відношення до розподілу земельних ділянок в Рівненському районі не мають.
Е, хочу так само і до... Працює, ні? До представників громадськості звернутися.
Так, так.
Ви говорите про е, територіальну громаду, так, які підзвітні органи місцевого самоврядування. Е, пан Чемерик, скажіть, в Городку зареєстрована територіальна громада? Де пан Чемерик? Територіальну громаду як юридичну особу публічного права власності ви маєте?
У нас зареєстрована в Городку громадська організація «Рівне контроль».
Це організація. Я запитую про територіальну громаду, статут, юридична особа. Ви маєте в Городку? От я пропоную для всіх громад територіальних Рівненського району, для того, щоб ваші е, абсолютно всі дії так, лежали в юридичній площині, ви зобов'язані реєструвати територіальні громади. Ви зобов'язані мати статут, з яким можете ознайомити, можете ознайомити сесії сільські селищні, а можете не ознайомлювати. Якщо у вас лояльний голова, він зобов'язаний і він вам буде сприяти, статут на сесії буде розглянутий. Далі знаєте, яка процедура. Після того ви маєте повне право бути скаржником, позивачем, відповідачем, як юридична особа, розумієте? Це не мусить бути якась одна ініціативна група з десяти-двадцяти, чи ви кажете, купу людей приведете, вас мало. Мусить бути територіальна громада. Тоді будь-який орган самоврядування місцевого мусить з вами працювати. Це передбачено статтею п'ятою Конституції України і іншим цілим рядом е, законних та підзаконних актів, розумієте? Тому а до наших, до керівників і до депутатського корпусу ці речі слухати неприємно, звичайно, так? От, але ви згадайте, що було рік тому, і завдяки чому ви в тому числі є керівниками. Розумієте? Тут е, з боку попередників, так, тої е, минулої влади, зараз різні уїдливі і цинічні, і всякі інші коментарі до нових спеціалістів, до нових начальників відділу. Так, вони роблять помилки. І вони так само підуть геть, якщо ті помилки будуть критичні. Але, товариство, за вашої так само участі, така ситуація в державі склалася, що люди на ті протестні акції і повиходили. І якщо зараз не навести спільно лад, якщо не зробити, не утворити, не започаткувати рух в тому напрямку зі створення територіальних громад і з долучення до всіх абсолютно процесів, у нас це ніколи не закінчиться, розумієте?
Але ми зараз ті, якщо ми ще раз
Зараз не закривайте всі проблеми війною.
дві є, дві є зараз проблеми, дві громади.
Будь ласка.
Те саме, що зараз у нас.
У нас є одна громада в кожному селі.
Вон у нас сидить представник громади територіальної, сидить зараз в залі, Городок.
Так.
Леся Олексіївна, представник територіальної громади, ви путаєте це.
Ну і?
Представник територіальної громади. Всі, всі мешканці є представниками тергромади, так.
Дивіться, я.
А е, якщо він є жителем цієї е, сільської ради, будь ласка.
Я не розумію, про що мова, якщо чесно, вибачте.
Дивіться, я, я прокоментую два слова, будь ласка.
Поділите зараз суспільство наше, шановне.
Не поділимо, не поділимо. Це мусить бути повноважені представники тергромади. Це я не захотів і не став представником. Я мушу мати мандат, розумієте?